Підприємниця з Прилук, яка має власне швейне виробництво, завдяки урядовому проєкту «єРобота» змогла розширити свій бізнес. Ірина Кістерна вже 4 роки успішно займається улюбленою справою. Швейне підприємство – це сімейний бізнес. Тут виготовляють жіночу спідню білизну, боді, купальники, спортивний та повсякденний одяг.
Розвиваємо власний бренд на даний час і також співпрацюємо із різними українськими брендами спідньої жіночої білизни на давальницькій сировині. Також виконуємо замовлення військового характеру, шиємо куртки флісові для ЗСУ.
Про програму «Власна справа» від урядового проєкту «єРобота» Ірина дізналася влітку минулого року та однією з перших у Прилуках подала заявку на участь, бо зрозуміла, це шанс для розвитку її бізнесу. Ірина підготувала бізнес-план, подала його разом із заявою через портал «Дія», презентувала свою ідею комісії обласного центру зайнятості і отримала позитивне рішення, а восени і грантові кошти.
Ми отримали грант на суму 250 тисяч гривень. На ці кошти ми закупили обладнання, закупили машину розпошивальну, яка дала змогу нам якісно виконувати замовлення і більш в швидкому темпі.
На сьогодні на підприємстві працює 7 швачок. Дві з них були працевлаштовані завдяки програмі «Власна справа». Адже створення нових робочих місць є однією з головних вимог для отримання мікрогранту.
Завдяки державі ми мали змогу отримати цей мікрогрант, закупити обладнання, розширити свій штат працівників.
Навіть в умовах війни молоде швейне підприємство стрімко іде в ногу з часом і розвивається. За 4 роки було проведено колосальну роботу, ділиться Ірина. Збудовано власне приміщення, придбано сучасне високотехнологічне обладнання, встановлено сонячну електростанцію, знайдено професійних швачок, налагоджено співпрацю з постачальниками та клієнтами. Сьогодні підприємство успішно співпрацює з відомими українськими брендами, шиючи жіночу білизну на давальницькій сировині, а також розвиває власний бренд.